Алоказія не сильно вибаглива рослина в догляді, а забарвлення її листя вас зачарує. Також сортів і розмірів рослини багато. Щоб рослина себе гарно почувала, важливим аспектом в догляді є підходящий ґрунт, богатий на органічні речовини. Я рекомендую купити вже готовий ґрунт, але ви можете зробити його і самі. Треба буде взяти торф, перліт і пісок. Місце алоказії треба обрати, де сонце не буде попадати на листя квітки. При цьому, якщо світла буде мало, алоказія ростиме дуже повільно, а листя буде у неї дрібне. Також ця рослина не переносить перепади температур. І головне це ще і правильно поливати. Має вирішальне значення для того, щоб рослина була здорова. Вона любить вологість, але надмірне поливання може привести до того, що коріння почне гнити. При цьому не доводимо до висихання повністю ґрунта. Поливаємо, коли буде верхній шар сухим. Пересадку алоказії робимо після покупки, також коли коріння вже зверху, або коли квітка перестала чомусь рости. Тоді ми її достаємо із горщика і дивимось на кореневу систему. Горщик беремо чуть більше, чим був. На дно обов'язково дренаж. Щоб забезпечувати рослині правильний здоровий вигляд, їй треба давати добриво, а це азот, фосфор і калій. Тепер ви знаєте, як доглядати за алоказією, щоб вона була гарна і здорова. Дякую, що подивилися, дякую, що підписуєтесь. І до зустрічі!